Привіт, YouTube! Вот прийшла нам очередна посилочка з Китаю. Мультиметр. Пише професіонал, технології. Знайшли його на знижках. Наш був вже там ключ на нього впав, чи що, був якийсь старенький побитий. В Епіцентрі дивилися, дорогі вони, капець. А тут знайшли ми на горящих товарах на знижках. Китайці викинули його 5 доларів. Десь в цьому районі. От такий апарат. Ми вже його розібрали. Тут навіть подставка є. Тут так, щоб вам було видно. Тут більше нічого нема. Такий девайс. Класний мультиметр. Тут підставочка. Тут спеціальні щупи сюди закладаються, щоб не мішали. От, навіть з наконечниками резиновими. От знімаєш, щоб ніде не побилося. Ну, молодці, за такі бабки, блін, у нас такого взагалі не знайдеш. Зараз включимо елементарний продзвон. От. Все працює, все. Це китайці навіть позаботилися, щоб ніде нічого не окислялося, ніде нічого. Ззаді можна так, можна так, як удобно. Ще за 5 доларів. Все измеряє, все показує. Обалденний апарат. Ссылочку про цього апарата ми кинемо в описанні. Хоча я ж кажу, ми знайшли його на горящих товарах. Ссылочку про горящі товари і про такі мультиметри кинемо вам. Повністю вся шкала, як в любого мультиметра. Все, всім пока.